Бородянка – місто казка на перетині шляхів на Київщині, заснована 1190 року. У 1240 році цією стороною проліг кривавий шлях орди хана Батия, 1482 року навала Менглі Герая. Козацькі війни, Друга світова, та вона завжди відроджувалась. Станом на 1 січня 2022 року населення Бородянки становило 13 215 осіб. Містечко розвивалось, зростала кількість жителів. Ніхто й в страшних снах уявити не міг, що в 21 столітті на нашу землю може прийти таке лихо. Ми такого не чекали від весни. Тій, яка уміє лиш любити, ті, що йшли невинну її вбити, градами розстрілювали сни. Голосили, плакали вітри, і дивилась з болем в небо зранку у важкім, гіркім передчутті мила наша славна Бородянка. Бородянка – ще один куточок Київщини, який рашистські нелюди прославили на весь світ своїми звірствами. Це одне з максимально зруйнованих міст у Київській області. Бородянщина стала однією з перших територій, якою ворог намагався пробитися на Макарів та Київ. У Бородянці помічено 12 одиниць військової техніки. Ударами російської авіації зруйновано декілька житлових будинків. У мережі показали наслідки обстрілів Бородянки російськими окупантами. Ці кричущі заголовки засобів масової інформації розносили в лютому 2022 року звістки по всій Україні та світу про війну в невеличкій громаді на Київщині. Удосвіта 24 лютого сповістили, що розпочалося повномасштабне вторгнення військ Російської Федерації, бойові дії. 26 лютого почалися обстріли, а 27 лютого війська агресора зайшли на територію Бородянки. Одразу були розстріляні наші люди. Ніхто не думав, що окупанти підуть саме на Бородянку, адже жодних військових об'єктів у ній не було, тому теробороною було передбачено лише певний захист. Російські ж війська посунули величезними колонами і почали розстрілювати в селищі будинок за будинком, просто і холоднокровно, Будівлі адміністрації, селищної ради, поліції, військкомату, реабілітаційний центр, АТБ, інших магазинів, аптек, школи номер 1, відділу освіти, приватні будинки. Дулами танків відкривали двері магазинів, грабували. Люди ховалися у підвалах, багато там і загинуло. Людство жахнулося від намірів і звірств потворного руського міра. Злочинам рашистів немає аналогів у сучасній історії за масштабами руйнувань, кількістю вбитих, цинізмом і жорстокістю. Підступний ворог свідомо руйнує українські міста і села, прицільно б'є по підприємствах, полях, будинках, випалює, робить непридатним до життя все, що є українським. Після аеродрому в Жашкові перший авіаудар бомбами було завдано саме по Бородянці. Будинки дев'ятиповерхівки складалися як карткові будиночки, падали, займалися, горіли. Горіли машини, залишені мешканцями біля них. Тисячі будинків на території нашої громади повністю знищено або пошкоджено. 1-2 березня Бородянку продовжували бомбити, розстрілювати ракетами і танками будинки та людей. У підвалі будинку біля податкової загинуло відразу 24 мешканці, на так званому крузі четверо. Поховати людей не дозволяли, як визволяти з-під завалів. У Бородянці було перебито три газові трубопроводи, водопровідну систему на глибині 2 метри. Бомби залишили по собі вирви у 3-5 метрів. Зруйновано лінію електропередач, більшість трансформаторних підстанцій. Був цільовий розстріл системи зв'язку, вишок. Рашисти ховалися за людськими домівками і стріляли, куди бачать. Журливо так чайки Дніпрові ячать. Розстріляний батько Шевченко Тарас. І вже з потойбіч бородянці кричать: «Тримайся, кобзарю, розкажеш про нас!» Найбільшим лихом стало захоплення кадировцями психоневрологічного диспансера, в якому перебувало понад 700 людей. Через 10 днів їх вивозили зеленими коридорами, обмінявши на машину продуктів харчування. Було евакуйовано й лікарню. Агресія московитів перетворила селище майже на руїни. Понівечені житлові будинки, зруйнована інфраструктура, сотні вбитих мирних жителів.
А як же переніс окупацію наш рідний ліцей? Зранку 24 лютого телефоном ми попереджали дітей не приїжджати на заняття. Відправили по домівках тих, хто проживав у гуртожитку. Адміністрація ховала документи, викладачі й майстри – техніку. Більшість членів колективу вже під обстрілами виїхали в інші області України та за кордон. 10 пережили окупацію вдома. Вісім працівників повністю втратили житло. У 24 воно зазнало пошкоджень. Проте ми дуже радіємо, що ніхто з членів колективу та з ліцеїстів не загинув. У ліцеї було пошкоджено покрівлю, стіни, огорожу, вибито вікна, двері, зруйновані система опалення, система пожежного оповіщення та пожежна сигналізація, теплиця та сторожка. У гуртожиток на третьому поверсі влетіла ракета, від якої вигоріло дві кімнати. У навчальних кабінетах, бібліотеці, як і в помешканнях бородянців, все вивернуто на підлогу, з шаф, ящиків, полиць перекинуто меблі, все покрито пилом, брудом, скалками вікон, уламками деревини. Складається враження, що тут перебували не люди 21 століття, а середньовічні ординці, варвари, азіати. Під вікном кабінету зарубіжної літератури волонтери, які збирали вручну бите скло та гілки дерев, знайшли снаряд, що не вибухнув. Орки викрали наш трактор і на полі центрального стадіону виорали рашистський символ В. Проте після окупації люди відразу підказали, де він, та допомогли викладачеві Попову Сергію Степановичу притягти його на територію ліцею.
Танки йшли прямо сюдою, танки були в нас на території. Отут вони стояли, у навчальному закладі вони жили. Там у нас була столова для дітей, і вона зараз є, лабораторія кухарів. Тут вони харчувалися, на вулиці вони собі їсти готували, у гуртожитку жили.
Танки стояли прямо на території. Розбиті меблі, розбиті вікна, викрадена комп'ютерна техніка. Зсередина всі кабінети, які були сучасні, гарні, побиті, криша розбита.
4 квітня 2022 року Бородянський професійний аграрний ліцей відновив роботу, продовжуючи навчати здобувачів освіти дистанційно. Сьогодні ліцей гостинно відкриває двері лабораторій та аудиторій для 255 здобувачів освіти. Завдяки державним цільовим програмам, Міністерству регіонального розвитку, Київській обласній військовій адміністрації, особисто заступнику голови Жанні Жоржівні Осипенко, Департаменту освіти і науки Київської облдержадміністрації, благодійній організації «Благодійний фонд «Район номер 1», гуманітарному штабу Бородянської територіальної громади, особисто Людмилі Олексіївні Бойко, благодійній організації «Міжнародний благодійний фонд «Пульс добра», директор Ірина Вікторівна Яременко та іншим волонтерам, а також колективу закладу освіти зроблено укриття, поставлено вікна, двері, відремонтовано покрівлі, продовжуються поточні ремонти приміщень, поповнено постільною білизною гуртожиток. Наш викладач фізичної культури Гаращенко Василь Іванович боронить рідну землю, родину і нас усіх на фронті. Вражає мужність наших людей. До військкомату прийшло 700 чоловіків, які хотіли боронити свою батьківщину. Віримо в Збройні Сили України, впевнені в тому, що ми переможемо. Адже, за словами Ліни Костенко, ми воїни, не ледарі, нележні, і наше діло праведне й святе. У ліцеї звучатимуть і далі дзвінкі голоси здобувачів освіти. Вогнем щодня лютує ворог. Ми звикли до сирен тривоги, але ми знаємо, що скоро в нас буде осінь перемоги.